Через ворожі обстріли на Донеччині напередодні одна людина загинула, ще чотири дістали поранення. Про те, як розпочалася доба в області, дізнаємося від Юрія Винокурова, першого заступника голови Донецької обласної державної адміністрації. Він зараз з нами наживо. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Да, вітаю вас.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в регіоні на тепер?
Ситуація доволі складна. За добу мали дві з половиною тисячі обстрілів, шістнадцять населених пунктів були під обстрілами. Як ви сказали, на жаль, є е, загинулі, от, і є поранені на території області. І буквально дві години тому було обстріляно місто Краматорськ кабами, але обійшлося без поранених.
Скажіть, будь ласка, по яких населених пунктах б'є ворог і з якого озброєння?
Фактично всі населені пункти на території області, що знаходяться в зоні активних бойових дій, отримують ураження від всіх засобів, які є у ворога. Це і артилерія, і міномети, і дрони, і ракети, і каби. От. А також ті населені пункти, що знаходяться від двадцяти кілометрів, потерпають від ракет і кабів.
От з огляду на те, що ви сказали, і з огляду на ту небезпеку, яка існує зараз при фронтовій зоні, не тільки при фронтовій зоні, скажіть, будь ласка, як проходить евакуація з найбільш небезпечних, наближених до фронту населених пунктів?
Евакуація у нас проходить постійно вже на протязі трьох років. Фактично зараз в області залишилось триста чотири тисячі населення. За минулу добу було евакуйовано двісті тридцять дві людини з зони активних бойових дій, серед них п'ятеро дітей. На сьогодні нами прийнято рішення по примусовій евакуації дітей і сімей з дітьми з Криворіжської територіальної громади Покровського району, в якій знаходиться наразі двадцять сім дітей, і Комарської, Великоновосілківської, поруч з Великою Новосілкою, шістдесят три дитини там знаходиться зараз ще в громаді. От, на сьогодні з Покровська вже вивезені повністю діти, от, продовжується евакуація з інших прифронтових територій.
А в самому Покровську скільки ще людей залишається?
В Покровську зараз знаходиться близько семи тисяч от, мешканців. На жаль, темпи евакуації уповільнені, от, але ми працюємо над тим, щоб максимально дати людям можливість виїхати з території активних бойових дій.
А чи є населені пункти, в яких оголошена примусова евакуація?
Є цей цей перелік постійно у нас оновлюється на території області, але, на жаль, на сьогодні ще відсутні нормативні законодавчі документи, які б дозволяли фактично примусово евакуйовувати людей. Тобто дітей ми вивозимо, а дорослі, на жаль, залишаються певна кількість людей на всіх територіях.
Пане Юрію, от ви кажете, що зараз евакуація дещо сповільнилася. А скажіть, будь ласка, хто допомагає з евакуацією і як взагалі вивозити людей?
З евакуацією допомагають як міжнародні організації, так і представники правоохоронних систем. Головні серед них – це Білі Янголи і Фенікс, підрозділи Національної поліції України. Також працюють міжнародні організації «Янголи Спасіння», «Схід СОС», Червоний Хрест та інші. В деяких випадках вивозять військові з прифронтових територій, тому що, на жаль, туди вже заїхати цивільним навіть на спеціалізованому транспорті неможливо через постійні обстріли, і в тому числі велика кількість техніки, яка постраждала від впливу еф пі ві-дронів на оптоволокні.
Скажіть, будь ласка, а яка гуманітарна ситуація в прифронтовій зоні?
Ну, гуманітарна ситуація в цілому контрольована на території області. Ми маємо гуманітарні хаби на території області. На всю прифронтову територію постійно доставляються як санітарно-гігієнічні набори, так і пакети з харчуваннями. Забезпечені всі мешканці, які там знаходяться, твердим паливом, це дрова або пелети, або вугілля. Тобто на сьогоднішній день, на жаль, ті люди, які не евакуювалися і наражають себе і своїх близьких на небезпеку, від нас вони отримують мінімально необхідні всі набори для того, щоб виживати в таких складних умовах.
А чому відмовляються виїжджати? Проводити взагалі з ними бесіди, роботи по тому, стосовно того, щоб вони виїхали?
Так, проводимо роботи от, і, і на рівні керівників громад, керівників селищних поселень з всіма мешканцями. На жаль, люди мають якісь певні особисті причини для того, щоб не виїжджати. Ну, я хочу сказати, що як тільки лінія фронту наближається до населеного пункту, то одразу збільшується відсоток тих, хто хоче евакуюватись. Але, на жаль, це на наступні періоди вже доволі ускладнено буде, тому що під обстрілами евакуація проходить значно повільніше, і ми наражаємо на небезпеку тих людей, які надають нам допомогу в такій евакуації.
Але населення, населення повністю проінформовано стосовно евакуації.
Тому ми, ми да, повністю в області працює гаряча лінія вже фактично рік. Плюс ми надаємо всі гуманітарні пакети, мають необхідну інформацію, інформаційні листки, газети тощо про евакуацію, про шляхи евакуації, от, про фінансову підтримку тих осіб, які евакуюються. На сьогодні у нас два напрямки – це Івано-Франківська і Закарпатська області. Як приклад можу привести, тобто ми вивезли родину з п'ятью малолітніми дітьми з-під Торецька на, на початку січня, і зараз вони вже соціалізуються на території Закарпатської громади і вже мають в перспективі в наступному місяці дорослі йти на роботу, а діти будуть ходити до садочку і навчатися у школі.
Ну, тобто людей на призволяще не кидаєте. От дуже багато я знаю, що кажуть, куди я поїду, кому я там потрібен.
Нам допомагають всі області. От нами створено гуманітарний штаб на території міста Павлоград, куди ми вивозимо. На жаль, на території нашої області ми не можемо вже створити такий е, хаб, куди ми будемо вивозити людей. Тому ми вивозимо їх до Павлограду, а далі вже Укрзалізниця надає допомогу і проводимо евакуацію до інших областей. Співпраця з кожною областю налагоджена. Хочу наголосити ще раз, що необхідно не наражати себе на небезпеку своїх рідних і треба максимально швидко евакуйовуватись із всіх районів активних бойових дій, тому прошу це доводити постійно до людей.
Пане Юрію, перед вами буквально мав розмову з представником бригади «Червона калина». От він каже, що до Покровська вже долітають еф пі ві-дрони. Скажіть, будь ласка, наскільки зруйнований зараз Покровськ?
Ну і F P V-дрони летять вже далеко за Покровськ, на жаль. От, в Покровську сімдесят відсотків багатоквартирного житлового фонду має вогневі ураження.
Тобто цілого все менше і менше залишається. А як тоді там люди? Сім тисяч людей, як вони там проживають?
Вони виживають фактично, більшість з них виживає в підвалах, тому що в інших приміщеннях вижити фактично неможливо, коли йде вогневе ураження від ворога.
А чи є сенс відновлювати те, що от було вражене?
Ви знаєте, на сьогодні перед тим, як казати про відновлення, треба зробити обстеження. В більшій кількості випадків те, що ми маємо е, візуалізацію всіх руйнацій, да, е, певна кількість будинків не підлягає відновленню, їх простіше знести і побудувати нові.
Пане Юрію, з огляду на активність ворога, чи продовжують в області будівництво фортифікаційних споруд?
Да, відповідно до завдань військового командування виконується от, побудова нових рубежів, от, і не зупиняється фактично три роки це будівництво вже.
Дякую.
Будують чотирнадцять залучених областей, будують військові, от, будують Державна служба спеціального транспорту і інші комунальні наші установи працюють. Тому що якщо б ми не будували, ворог вже б мав би значні просування на території області.
Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Да, дякую, до зустрічі.
Я нагадаю, це був Юрій Винокуров, перший заступник голови Донецької обласної військової адміністрації.